Всім доброго дня! З вами лікар-акушер-гінеколог, і сьогодні ми поговоримо, в чому ж причина більшості гінекологічних захворювань сучасної жінки. Спойлер, більшість жіночих хворіб проявляється саме тому, що сучасна жінка не народжує по 10-15 дітей протягом свого життя. Пояснюю, наші прабабці народжували дітей одна за одною і тому майже не менструювали. Що ж відбувається з сучасною жінкою? Зазвичай жінка народжує одну або дві дитини протягом життя і дуже багато менструює. Місячні – це наслідок ненастання вагітності. Під час менструації відбувається флюктуація, тобто скачки статевих гормонів. Протягом місяця жінка має різний рівень статевих гормонів у крові, що є певним стресом для організму, так як 100 років недостатньо для того, щоб організм переналаштувався на нові реалії і нове життя. Як наслідок, через флюктуацію, тобто ці скачки статевих гормонів, у жінки вилазять гінекологічні захворювання. Це можуть бути захворювання молочної залози, міоми, зовнішній ендометріоз, поліпи, анемії, передменструальний синдром. Флюктуація статевих гормонів – це є один з факторів, який провокує дані діагнози. Благо, сучасна медицина придумала, що з цим робити. І одним із способів профілактики та лікування даних захворювань є прийом комбінованих оральних контрацептивів. Я ні в якому разі нікого не агітую, я просто говорю про доказовість. Більшість препаратів комбінованих оральних контрацептивів у своєму складі мають однакову дозу естрогену і гестагену, що робить менструальний цикл рівний, без флюктуацій і скачків статевих гормонів. Це допомагає профілактувати та лікувати деякі гінекологічні захворювання. Отже, висновок. Сучасні жінки реально хворіють від того, що не народжують. Але, слава Богу, у нас є сучасні методи, які дозволяють профілактувати та запобігти розвитку даних патологій. Будьте здорові та бережіть себе. З вами була лікар-акушер-гінеколог Яворовська Оксана. Підписуйтесь, ставте лайк і задавайте питання в коментарях.